Тестостерон. Ще один натуральний продукт клітинного харчування від компанії Bioepic. Компанія, що його виробляє, працює у сфері біотехнологій та розташована в Індії. Вона існує вже близько 26 років і володіє приблизно 200 патентами в різних країнах. Це продукт, що сприяє підвищенню рівня власного тестостерону у чоловіків та у жінок. Не путайте з гормоном самим. Формула розроблена так, щоб екстракти натуральних компонентів вмістилися в маленькій капсулі. У складі є вітамін В5, В6, В12, цинк і бор. Не плутайте з бромом. А основою є натуральний екстракт насіння пажитника. Джерело цієї рослини знаходиться в одному з найпосушливіших регіонів Індії, де воно росте в дуже таких екстремальних умовах. Для отримання екстракту використовується багато кілограмів пажитника. За статистикою, 30% чоловіків із зайвою вагою та до 24% людей із діабетом мають дефіцит тестостерону. У жінок його нестача спричиняє апатію, втому, зниження функції яєчників, ослаблення кісток, погіршення стану шкіри, волосся, а також може привести до безпліддя. Якщо ви приймали контрацептиви, то нестача тестостерону гарантована. Його дефіцит в організмі викликає втому, погану концентрацію уваги, зниження настрою. Один із перших симптомів – це є часте позіхання. Цей продукт покращує кровообіг в малому тазі, нормалізує розвиток сперматозоїдів, підвищує їх якість і рухливість, що важливо дуже. Відновлює функції та еластичність передміхурової залози, стимулює вироблення природного тестостерону, сприяє спалюванню жиру та моделюванню тіла при фізичних навантаженнях. У жінок нормалізує гормональний фон, зменшує симптоми менопаузи, бореться навіть з полікістозом яєчників, регулює менструальний цикл і зменшує болі під час місячних. 100% натуральний продукт без хімії та побічних ефектів. Пройшов клінічні випробування, має пролонговану дію та працює з першого прийому. Водорозчинний, халяльний, кашерний, веганський, розроблений як комплекс все в одному. Підходить для тренувань, сприяє набору м'язевої маси, підвищує витривалість, допомагає позбутися жирових відкладень під час тренувань.
Підтримує лібідо та сексуальну функцію на високому рівні. Забезпечує оптимальну щільність кісткової тканини на довгі роки. Компанії рекомендується вживати після 20 років. Рекомендують чоловікам вживати по 2 капсули після вечері, жінкам по одній капсулі після вечері. Продукт, я би сказала, рятівник чоловічого, по-перше, здоров'я у наш напружений час. Звертайтеся, допоможу придбати. Будьте здорові і гонорові! Приєднуйтеся!